Вітаю! Сьогодні подивимось розклад на тему «Ваш магічний потенціал в мантичній системі». Подумайте про себе. Знаєте, цей розклад вступає в силу, коли ви на нього заходите. І поглянемо. Вау! Можна вже не докладувати, а я доложу, щоб цікавіше було. То знаєте, від цього розкладу так про енергію, що навіть мені добре. Дивіться, ви в своїй стихії однозначно прийшов майстер. Якщо ви ще не майстер, то у вас багато перспектив в даній системі. У вас дуже сильний природній магнетизм. До вас тягнуться люди, вас цікаво слухати. Кожне сказане вами передбачення збувається. Ви така людина, яка може неусвідомлено впливати на людей. Якщо брати конкретні техніки, то тут темна магія, темна енергія однозначно. Робота з духами, через духів, навіть з демонами, низьким астралом, домові, лісові, стихійні духи, гадання по тінях. Тут вся система мантики. Обирайте будь-яку. Руни, таро, гральні карти, гадання на кістках, кавова гуща, чайний лист. Будь-яка система і вся у вашому розпорядженні. Вся вам підходить. Час доби найкраще вам підійде ніч. У вас великий потенціал, можете досягнути великих вершин.